Я Мейкхей, і я мрію стати чемпіоном у битві омном. Разом з моїм омномом Флайкетом ми досягнемо висот. Флайкет – це омном, створений мною, Мейкхей, на нашому острові Куб, ще з давніх давен навчилися за допомогою магії створення створювати омномів, якими можна керувати за допомогою рукавиць. Це мій перший омном, і моя історія тільки почалася. Ля-ля-ля-ля-ля, я стану дуже крута. Мейкхей вирушила на турнір омномів в якості учасника в місто Кубус зі свого малого селища Сніжинка. Ауч, боляче! Йдучи по дорозі, Мей побачила, як хтось лупцює якогось хлопчину та вирішила втрутитись, щоб допомогти. Що ви робите? Я програв у битві омном. Я недостойний бути бійцем омном. І я вдарила його, щоб він повернувся туди, звідки прийшов, бо такий слабак не може бути бійцем омном. Хіба тебе не вчили, що після битви омном кулаками не розмахуються?